Доброго раночку, мої підписники. І що в мене тут? А в мене моя книга. Діда Нестера книга, яка касалась його ручка, яка він дуже по неї бачив, дуже читав її, дуже людям допомагав, і я допомагаю. І так, сьогодні ви мені вчора, <laughs> ну, я вам скажу, ну, навірно, ну, може 500 написали слово «Ядвіжка, дякую». Ядя, Ядвіжка, Ядюся. Я не всі пооткривала ваші сповіщення за передбачення. Вам, бачу, понравилося. Добре. Буду, може, раз або два рази в тиждень буду вам робити передбачення. Бо я, як гадаю, роблю діагностики, ви знаєте, дивлюся по цій книгі одне питання, завжди людині дивлюсь, хто до мене звертається. Для гадання в мене є два аккаунта. Ядюся Ягуся, Ядюся, Ядвіга Таролог і тут Народна відьма Ядвіга. Все бачу, ой, все знаю і вам допоможу. І так. І обов'язково ж питання дивлюся завжди у гаданнях по дідовій книзі, що мені потрібно: фото, ім'я, 6 питань або 10 питань. І я відповідаю, 8 відео вам скидую, там, де ви звертаєтесь, Telegram, WhatsApp, Instagram, YouTube. Обов'язково будь моїм підписником і в кінці сповіщення писати великими буквами «Гадать». Тоді я перві сповіщення побачу і відкриваю. І так, що хоче сказати і що думає мій коханий або мій чоловік про мене. І так, дід Нестер, скажи, розкажи. Через свою внученьку Ядвігу моїм підписникам найхорошим, найдорожчим підскажи. Дід Нестер, скажи, розкажи. Моїм підписникам підскажи. Дід Нестер, скажи, розкажи. Через свою внученьку Ядвігу моїм підписникам розкажи. І так, дивимося. Ночунька, Ноця, Ноця. Так, звісно, я при вас не можу відкрити. Відкриваю, читаю. І так, що хоче сказати, або що думає мій коханий, або мій чоловік, або мій хлопець. Так, переводю з латині, ви помните, що <clears throat> вона на латині, на старій латині, ну латинь я добре знаю. Стару латинь мене дід учив, а нову вже я вчилась 2 года. І читаю латинь, любі рецепти читаю, любі книги на латині читаю, а там дуже багато цінних порад, там, де книги старі на латині. І так, що хоче сказати мій коханий або мій чоловік, або що він думає про мене. І так, Переводю. Когда станешь пахать, будешь богата. А в дужках написано: все в ваших руках, миловка. Держи счастье покрепче. О, бачите? Значить, добре він про вас думає. Далі читаю. У кого хлеб родился в гарной молодиці, тогда и всегда будет веселиться своим милком. Будешь счастлива. Бачите, який він хороший. Не догризайте, дівчата. От хто зараз читає це відео, хто в парі, або хто далі буде в парі, бо це передбачення для всіх. Пожалуйста, не догризайте ваших мужчин, хлопців, тому що він, бачите, попадає, що він вас любить і вас хоче, бо будете нагнітати обстановку і буде тоді розстраюватися ваші отношення. Ну, завжди до мене звертайтесь, я допоможу, я помирю. Якщо щось ви розспоритеся, я помирю, я вмію, у мене такі сильніші обряди є, вузли і любовні, і красні вузли, так що все помиримо. Ну, все одно, будьте обережні, не спортеся. Так, далі читаю. Рожь кормит сплошь, а пшеничка по выбору. Довольствуйся, молодиця і вдівиця, і всяка дівиця, і жона настоящим, бо бережи. Бачите як? О, значить, любе, значить, любе, значить, він вас дуже бережно відноситься. І останнє четверте. Не клянись і не клонись багачу, коли свою пшеничку маєш, то мовчи. Ваше терпіння доставить вашому молодцю почесті. Бачите? Ну, якщо щось чи він вам не відповідає, чи щось трошки якась у вас маленька разногласия, потерпіть, помиріться і все буде добре. І так, дорогенькі, я вас люблю. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую. Хай вам воно добро вертається в десятки раз. Я так сказала, зав'язала і так буде.